І всім привітики, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і сьогодні у нас нове відео на моєму каналі по wot blitz. І сьогодні у нас знову Еміль. Так, це Emil 1951 8 уровня. І сьогодні ми побачимо мою гру за Еміль, одну каточку, так скажемо, її розберемо. І довго просто тямити не будемо, просто попрошу підписочку і лайк. Мені буде дуже приємно, а ми будемо починати. І ось уже ця каточка запускається, карта Молендейк. Ну що ж, ми починаємо. Уже, так скажемо, стартонули. Зо мною їде Торнваген. Вибачте, назви танків не знаю, тому Торнваген, так, і Сіленсер вроді справа їде. Ось уже перший засвіт. І скоро почнеться заміс. <laughs> Ну що ж, дивимось, що в нас буде відбуватися. Тут хочу якось поцілити по Емілю, але він за будинком і цього не вийде зробити. Он я бачу Іс, звісно ж по ньому попадаю. Звісно ж по ньому попадаю, він заїжджає в кустики, але він то не встиг, і я ще по одному одну тичку роблю. Тут рискую, виїжджаю і по цьому агрегату даю тож тичку. 337 урона дав йому. Так, наніс, так скажемо. Тут Еміль щось, бачите, бикує, стріляє. Але ми його не боїмося. І тут, бачите, їду я до ДЖП Панцера. Будемо так його називати, вибачаюсь, якщо не так, виправляйте мене в коментах. Хотів би я його, знаєте, ще раз поцілити по ньому, тому що він достатньо опасненький. Тут ось ще ІС третій щось там катається, мансить, незрозуміло, незрозуміло. Давайте дивитися далі. Все-таки ж, бачите, хочеться мені по тому агрегату гепнуть разок, але він стоїть за будинком. Так, ще ось якийсь новий танк у нас ВЗ Блейз. Вибачаюсь, якщо не так. І ось нашому дають тику, і він вже... Тут мене не пробиває Іс. І то, о, Саньок, туди його. Туди його по землі. Так. От бачите, прям цілю я на нього, ну прям хочеться мені по ньому гепнуть. А з ним теж там ВЗ Блейз якийсь стоїть. Ось, а ось і він. І все. Мінус один уже, мінус один. Я хотів, я його і знищив.
Тут я вистрілюю патрон, щоб уже перезарядитися, щоб в мене вже було 3 патрона цілих, весь барабан. І тут, бачите, така не дуже хороша ситуація, тому що ми вдвох з нашим тіпочком залишились, він нульовий, і можна сказати, ну, нульовий в тому смислі, що в нього ХП мало. І можна сказати, що я залишився сам. І тут я не боюсь, я їду на оцього Блейза. І тут легко його знищую, це було нескладно. І також Еміль, до побачення. До побачення. І ось в мене починається, так сказати, батл із ІС-3. Тут і починається саме таке цікавеньке. Дивимось. Тут хочу я її якось типу забайдить на вистріл. Один раз, знаєте, так спробував. І ось вже він по мені попадає, я висунувся, згоден. І тут хочу я його, бачите, вистежити, але він теж, бачите, хорошо грає, правильно поставився, що не можу я по ньому нанести вистріл. Дивіться, дивіться. Він закатується. Він закатується, тому що в нього 336 хп. А в мене 900, тому в мене, знаєте, така трошки краща ситуація, трошки краща. Дивлюсь, ось хочеться мені його вицілити, хочеться мені його вицілити, але поки що не виходить. Дивимось далі, що в нас тут буде відбуватися. І тут я, звісно, по ньому гепаю і вже не боюся, лечу на нього, тому що в нього 31 хп. Просто не боюся вже. І все. ІС-3, до побачення, тебе я переграв. Тепер залишається в нас 2 на 2 і вже 2 на 1, тому що я знищую танк. Достатньо, бачите, така динамічна каточка, багато від мене кілів, багато знищень від мене, і їдемо ми за ісом. За ось цим ісом, який був в началі гри. Ось він. Так. Тут я із КВ-4. І тут, уф, туди його ту пулю, туди його, зовсім кудись вона полетіла. Ну, тому що не звівся, щось зробиш. Що зробиш? І стікає, а КВ-4 просто його що не може пробити. Не знаю чому. І ІС до побачення. І знаєте, я вже думав, що в цій каточці я получу мастера. Ну, чомусь мені так здавалося. Але давайте подивимось, що в нас тут буде. Грузись. Дивимось. 2700 урона. 400 заблокованої шкоди. 6 танків, 6 танків знищено і 7 пошкоджено. 6 знищено, ви розумієте? 6.
Тут нам отакі медальки подавали. Медаль Пула, другий ступінь. Ну, це, знаєте, таке саме тут прикольне. І, звісно ж, на першому місці я. Ну, що сказати, цей Еміль мені дуже подобається, знаєте, на ньому прям класно грати. Ставте лайки, якщо хочете ще відео по wot blitz. Думаю, тепер будемо записувати в такому форматі, може по одній каточці, або може буде виходити по-різному. І так, зроблю спойлер. Скоро буде відео по Прогі 46. Також імбовий танк. Ну, знаєте, вже довго тямити не будемо, нічого не буду забігати наперед, тому що в нас сьогодні відео по Emil 1951. Дякую всім за перегляд. З вами був я, Синьок. І всім пока-пока!